У нас тут лунають обстріли, прильоти. А тут людина, яка грає гімн. Це найкращий музикальний виступ в моєму житті.
Це відео військова фотографка та волонтерка Оксана Йоханнесон зняла у затопленому мікрорайоні Херсона. На саксофоні грає київський волонтер Андрій Левіщенко. Чоловік говорить, допомагати людям на Херсонщину приїздив кілька разів.
Я взяв свого човна і з мотором поїхав в Херсон. І два дні я допомагав людям, я вивозив їх з острова. На другий день ввечері, коли вже майже всім допомогли, ну, кому могли, і пропливаючи, побачив, з'явилась така думка, що було б непогано заграти на даху будинку. Бо будинків зовсім не було видно, з води виднівся тільки дах.
Музикою хотів підтримати людей, розповідає Андрій.
Я як був на даху і грав, якраз був обстріл. Дуже мало людей було. І, ну, музика якби лилась, лилась над водою. Бачачи, як люди страждають, у мене була думка заграти молитву за Україну. Першу пісню, яку я заграв, це була молитва за Україну. Ну, а потім вже заграв гімн, бо як же ж без гімну.
Андрій працює у сфері вантажних перевезень. Говорить, останнім часом частіше їздить у волонтерських справах. Свій жовтий автобус пофарбував у темно-зелений колір. Каже, так безпечніше. Саксофон з ним у поїздках завжди.
Не так багато він місця займає, так що він мені ніколи не заважає. А навпаки, десь пограти – це і моральна, і духовна підтримка. Я і в інших містах грав, і Антоновка, і Станіслав, і був в Бахмуті, також я і грав на центральній площі. Ну, і якось піднімає дух, піднімає дух мені, піднімає дух мешканцям місцевим, волонтерам, військовим теж.
Вперше у Херсоні Андрій заграв торік, двадцятого листопада, на площі Свободи. Також чоловік був в Антонівці, Станіславі, Бериславі, Білозерці.
Ти як їдеш туди, часто попадаєш під обстріли і потрібно все швидко робити. Надіюсь, як скінчиться війна, після нашої перемоги ми поїдемо туди і по туристичних містах всіх ми там побудемо.
Волонтер говорить, незламність херсонців надихає його на допомогу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.